Ось так неочікувано ми з вами доїхали до самої Америки, країни, де можливості просто безмежні. Вся Америка поки що нам не по кишені, але заглянути і підгледіти хоча б щось ми можемо. Приземляємося в міжнародному аеропорту Портленда, який одночасно є авіабазою військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки подвійного призначення. Але то знімати зась. Аеропорт має три злітні смуги, пасажиропотік майже сорок тисяч осіб. А це дорога від аеропорту до Портленда, міста, що розташоване на північному заході США і яке не найбільшим у штаті Орегон. Лежить воно на берегах річок Колу́мбія та ВілАметт, біля підніжжя засніженої гори Маунт-Худ, яке створює ефектний фон у зображеннях міста. Розташований за сто кілометрів від Тихого океану, Портленд є справжнім портовим містом і доступний для морських вантажоперевезень. Портові термінали, що знаходяться вздовж обох річок, пов'язані між собою залізничним, автомобільним та річковим транспортом. У Портленді живе більше шістсот тисяч людей, що дозволяє йому увійти в тридцятку найбільших міст штатів. У місті знаходиться одне з найбільших і найбільш згуртованих співтовариств ел ге бе те у США. Колись сотні років до того, як сюди прийшли білі люди, тут жили індіанці, ве́рхні чинуки, які забезпечували своє життя ловом риби, полюванням та збиранням. Наразі расовий склад населення міста різнобарвний, але переважає біле населення. Індіанців всього піввідсотка. Цікава історія назви міста. Засновниками Портленда вважаються піонер з Теннессі Вільям Овертон і адвокат із Массачусетса Аса Лавджой, які в тисяча вісімсот сорок третьому році купили тут шматок землі і почали його освоювати. Втомившись від безкінечного прокладання доріг та вирубання дерев, Вільям Овертон у тисяча вісімсот сорок п'ятому продав свою половину Френсису Петтігроуву за цілих п'ятдесят баксів. А тим часом поселення росло.
Треба було його якось назвати. Але Петтігроу і Лавджой не змогли зійтися на імені. Назву вирішила удача Петтігроува, який виграв у підкиданні монети. Будучи родом із штату Мен, Петтігроув вибрав назву Портленд на честь найбільшого міста цього штату. Сьогодні історична монета, названа Портленд Пенні, виставлена для перегляду в музеї історичного товариства штату Орегон. Під час офіційної реєстрації, що відбулася восьмого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят першого року, місто налічувало понад вісімсот мешканців. Мало паровий тартак, готель зі зрубу та власну газету «Орегонський тижневик». До тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого населення міста вже досягло сімнадцять з половиною тисяч жителів. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Портленд було названо найбруднішим містом у північних штатах. На рубежі двадцятого століття він вважався одним із найнебезпечніших портів світу. Тут було повно салонів та гральних притонів, численних пабів, повій на вулицях і в підозрілих клубах. Крім того, на небезпечну атмосферу міста великий вплив мав наплив моряків та шахтарів, яких приваблював каліфорнійський золотий розсип. У дві тисячі восьмому році Бізнес-Вік поставив Портленд на перше місце в списку нещасливих міст США. В основі дослідження лежали такі фактори, як рівень депресії, кількість самогубств та розлучень, рівень злочинності та безробіття, погода та зелені простори тощо. Щодо сьогодення, то таких докладних досліджень не проводилося, але деякі пишуть про Портленд як про найжиттєрадісніше місто США. І тут питання – це в Портленді стало краще чи гірше в інших містах Америки? Річка Віламет тече на північ і ділить Портленд на дві частини. Західна частина старша, щільніше забудована і частково лежить на пагорбах. Східна частина міста полога, переважно малоповерхова, тягнеться далеко на схід. Вулиці, що йдуть зі сходу на захід, мають словесну назву, а вулиці, що йдуть з півночі на південь, мають номер. Портленд – найбільше місто між Сан-Франциско і Сіетлом. Але в порівнянні з цими містами він розвивається не такими швидкими темпами і ще не так пригнічує, зберігаючи невимушену атмосферу невеликого міста.
Кажуть, що у Портленді є лише два сезони – дощ та літо. Завдяки м'якому вологому клімату Портленд – дуже зелене місто. Воно вважається одним із найбільш озеленених міст Сполучених Штатів. Портленд рясніє парками та скверами, які роблять його найкрасивішим у країні. На території одного з них, парку гори Табор, знаходиться згаслий вулкан. Також у місті розташований найменший парк світу – Міл Ендс Парк площею нуль цілих три десятих квадратних метри. Портленд – чудове місто для піших прогулянок. Розмір кварталів у шістдесят метрів на більшій частині території міста був спроєктований у тисяча вісімсот шістдесятих роках для зручності ходіння пішки. Ну а коли ходиш, то ні-ні, та й захочеться пити. Але не поспішайте зразу до пабу чи ресторану. Тут завжди можна напитися води безкоштовно у знаменитих питних фонтанчиках Бенсона. Бо саме для цього їх колись і встановив Саймон Бенсон, багатій меценат норвезького походження, щоб люди поменше вгамовували спрагу пивом, а може чимось міцнішим. З тисяча дев'ятсот десятого року фонтанчики безперервно працюють з шостої до двадцять третьої години щодня. За бажанням мецената та його родини такі фонтанчики існують тільки в Портленді. Ви будете здивовані, але Портленд вважають найбільшим велосипедним містом США. Тільки де вони, ці велосипедисти? В моїх роликах про Данію велосипедисти були на кожному кроці. Хоча ніхто пишномовно не називав Данію велосипедною. То в чому справа? А справа полягає в наступному. Сполучені Штати Америки підпорядковані автомобілям. Такою була одна зі складових великої американської мрії. Тому сама наявність велосипедних доріжок та купка любителів велосипедної їзди в місті – це майже подвиг Геракла. Але це заохочується. Тож у Портленді навіть громадський транспорт пристосований для велосипедистів. У всіх автобусах, поїздах наземного метро «Макс» та трамваях є місця для велосипедів. До того ж у Портленді проходить всесвітній голий велопробіг, що проводиться на початку червня та має безліч цілей – підвищити видимість велосипедистів, виховувати впевненість у красі та індивідуальності людського тіла, домогтися визнання наготи законною формою протесту, Підкреслити місце велосипеда як каталізатор змін у майбутньому в галузі розумного використання ресурсів, транспорту, соціуму та рекреації. Поринути у захоплюючу атмосферу велопробігу з кількома тисячами учасників, висловити протест проти автомобіля. У місті досить багато об'єктів соціальної інфраструктури, у тому числі у сфері музики та мистецтва. Працює одна з найбільших книгарень світу, що займає цілий квартал. Містить вона понад півтора мільйона книг у три тисячі п'ятсот різних секціях. Тут одна з найзначніших у країні кількість видавців, журналів та незалежних видавництв. У Портленді виходять два видання лауреати Пулітцерівської премії і ряд невеликих газет, що заслуговують на увагу у таблоїдному форматі. Варто відзначити порівняно високу вартість життя у Портленді порівняно із середніми значеннями США. З іншого боку, Орегон є одним із п'яти штатів, у якому відсутній податок з продажу. Середній рівень доходу у місті становить сорок тисяч сто сорок шість доларів. У міській агломерації працюють приблизно тисяча двісті компаній високотехнологічної сфери. Найбільшим приватним роботодавцем у регіоні є фірма Intel. Саме тут знімали відому стрічку «Пролітаючи над гніздом зозулі», прем'єра якої відбулася дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Це другий з трьох фільмів за всю історію існування «Оскара», який завоював премію «Оскар» у всіх п'яти головних номінаціях. Завдяки розташуванню в одному з найродючіших сільськогосподарських районів країни, достатку свіжих фруктів, овочів, м'яса та морепродуктів, вирощених неподалік його кордонів, відзначеним нагородами винам та пиву, а також культурі харчування, яка підтримує майстрів з приготування їжі, сезонні страви, що подаються у свіжому вигляді, привертають увагу всієї країни. Ресторани та мобільні кіоски з їжею розташовано у великій кількості по всьому місту, що дозволяє досить легко насолодитися гарною їжею за розумною ціною. У Портленді функціонують понад сорок пивоварень, але Портленд також любить і каву. У місті сформовано власну доморощену культуру кави.
Це місто часто називають містом троянд, тому ніяк не можна було обійтися без фестивалю, присвяченого королеві квітів. Він проходить щорічно на початку червня і триває два тижні. Кульмінацією фестивалю є великий парад квітів. Інші заходи включають виставки квітів, паради, феєрверки, гонки на човнах тощо. Щорічно в західному передмісті Портленда, що зветься Хілсборо, проходить найбільше на заході США авіашоу. Також вельми популярні перегони на схилах вулкана Маунт-Табор, неймовірні транспортні засоби, відважні гонщики та море емоцій. Місто, на яке ви подивилися, майже безлюдне. Це тому, що вихідний, ранок, але деякі з мешканців живуть на вулиці, і таких немало. Але не поспішайте їх шкодувати, бо живуть вони за комунізму. Ставлять палатки де хочуть. У магазині беруть, що хочуть. Головне не збільшити ліміт у тисячу доларів. Поліція ні за що їх не затримує. Чи так було завжди? Чи щось зламалося в Америці, де можливості просто безмежні? Чи щось не так з усім світом? Біля політехнічної середньої школи Бенсона якесь зібрання. Так-так, того самого Бенсона з питними фонтанчиками. Бо це він колись дав на школу сто тисяч доларів у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Зараз це було три мільйони сто двадцять дев'ять тисяч доларів. Саме цього року школа знову відкрилася після модернізації. І потрапити сюди на навчання можна лише після жеребкування. Чи з цього приводу зібралися люди, чи через майбутні вибори президента, розбиратися ніколи. Ми їдемо далі. Підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо не шкода. І до нових зустрічей!